Олеся вискочила з торговельного центру, кинувши швидкий погляд на годинник. «Як завжди, не встигаю», – подумала вона і помчала до метро. Запізнитися на вечерю з батьками Андрія – це було б занадто. Вони з Андрієм вирішили, що настав час одружитися. Жити окремо від батьків вони більше не могли і не хотіли. Олеся була готова пожертвувати деякими звичками і змиритися з незручностями, але Андрій твердо заявив: «Я не ховатиму свою кохану». «А якщо твої батьки не в захваті від такої невістки, як я?» – хвилювалася Олеся. «Знаєш, мої батьки не будуть у захваті від жодної дівчини, яку я виберу сам», – відповів Андрій, усміхаючись. «Їм би сподобалася тільки та, кого вони самі для мене підберуть». Олеся підозріло глянула на нього. «Вони вже когось вибрали?» «Ой, Олесю, та ну», – розсміявся він. «Я не знаю і знати не хочу. Мій батько добре мене знає. І якщо наші думки розходяться, я просто піду своїм шляхом. Їхні гроші мені не потрібні, я й сам можу заробити. Не хочу, щоб через мене у вашій сім'ї почалися сварки», – тихо сказала Олеся. Андрій обійняв її, і це трохи заспокоїло. «Ти не можеш бути причиною», – запевнив він. «Причиною може бути тільки пиха моїх батьків. Іноді здається, що вони живуть у якомусь середньовіччі. І не тільки вони. Багато наших знайомих теж. Чим більше грошей, тим дивніше поводяться люди». Олеся та Андрій познайомилися випадково на змаганнях із дзюдо. Вони не брали участі, але обоє палко вболівали. Олеся за свою школу з Броварів, а Андрій за столичний спортивний клуб. Спочатку вони сперечалися через команди, але швидко забули про змагання і пішли на каву. Олеся була з простої сім'ї, де торт на столі з'являвся лише на свята. Андрій же виріс у родині, яка могла дозволити собі наймати шеф-кухаря для щоденних десертів. Олеся мріяла побачити Флоренцію, а Андрій, якого жартома називали італійським плейбоєм, уникав розмов про те, як його кілька разів не пускали до ресторанів у Флоренції через гучні вечірки. Незважаючи на різницю в походженні, вони одразу порозумілися. Спочатку були обережними, але притягання між ними виявилося сильнішим. Через рік Андрій зробив пропозицію. «Я не хочу прокидатися без тебе», – сказав він. «Хочу, щоб ти завжди була поруч». «А твої батьки?» – зітхнула Олеся. «Їм доведеться тебе прийняти. Вони не втратять сина. А якщо ти будеш моєю дружиною, я пишатимуся тобою», – твердо відповів Андрій. Олеся лише кивнула. Невдоволення його батьків здавалося дрібницею, коли він був поруч. Але чим ближче наближалася зустріч, тим сильніше її охоплювала тривога.
Зустріч призначили в ресторані. Андрій запевняв, що це буде просто вечеря для знайомства, але Олеся знала – її розглядатимуть ніби під лупою. Вона влетіла додому, коли до зустрічі залишалося півтори години, а їхати треба було через усе місто. Одною рукою вона намагалася нафарбувати вії, а іншою – застібнути сукню. Але туш потрапила в око, воно почервоніло, а блискавка на сукні тріснула. Олеся зупинилася, глибоко вдихнула і подумала, що буде, те й буде. Вона спокійно вмилася, зняла сукню і дістала улюблені джинси та білий светр. Це був її стиль, і не всім же носити вечірні сукні. Цей одяг вона купила після розриву з колишнім, який назвав її надто простою, і покинув заради цікавішої дівчини. Тоді Олеся вирішила, що це його проблема, а не її. Швидко одягнувшись, вона вибігла з квартири і встигла вскочити в електричку за мить до того, як двері зачинилися. «Оце марафон», – подумала Олеся, переводячи подих. Вона глянула на свій одяг. Усе було гаразд. Їхати хвилин двадцять, тож вона сіла і задумалася про майбутню зустріч. Тривога не відпускала. Може, Андрій перебільшує? Може, його мама не така сувора, а просто вимоглива, але добра, міркувала вона, навіть усміхнувшись від такої думки. Раптом її роздуми перервала галаслива компанія, що ввалилася до вагону. Четверо молодиків обступили літнього чоловіка, який сидів біля вікна. Той виглядав розгублено, але зберігав слабку усмішку. «Діду, чого шкіришся? Гроші давай», – кинув один із хлопців. «Немає в мене грошей, тільки на квиток», – відповів старий. «Не ношу з собою, бо таких, як ви, вистачає». Олеся здивовано підняла брови. Дідусь тримався сміливо, але це було небезпечно. Вона вже збиралася втрутитися, коли один із хлопців штовхнув старого. Не роздумуючи, Олеся підбігла, підтримала чоловіка і допомогла йому сісти. Обернувшись до нападників, вона гнівно сказала: «Вам не соромно? Це ж літня людина!» Хлопці на мить замовкли, а потім зареготали. Олеся згадала слова свого тренера: «Бий першою, якщо немає іншого виходу». Схоже, настав саме такий момент. Першим ступив високий блондин. Олеся блискавично вдарила його кулаком у живіт. Той скрикнув і сховався за сидіннями. Двоє інших кинулися на неї, але незабаром теж опинилися на підлозі. Четвертий вагався. Олеся усміхнулася. «Ну, давай, підходь, а то мені вже пора виходити». Хлопець розвернувся і втік у сусідній вагон. Олеся повернулася до дідуся, який дивився на неї з подивом.
«Ох, якби мені було років на п'ятдесят менше, я б одразу на вас одружився», – сказав він. Олеся розсміялася. «Дякую, запам'ятаю, але мені справді треба бігти». Вони вийшли на одній станції. Олеся помахала дідусеві і поспішила до ресторану. У серці з'явилася впевненість. Вона впорається з будь-якими труднощами. У ресторані Андрій уже чекав. Його мати, Світлана Василівна, кинула невдоволений погляд. «Андрію, невже не можна було прийти на п'ять хвилин раніше? Це ж знайомство». «Ти сама сказала о сьомій», – спокійно відповів він. «Сказала б раніше, Олеся би прийшла». Батько Андрія, Ігор Петрович, усміхнувся, але швидко відвернувся, щоб дружина не помітила. Нарешті Олеся з'явилася в залі. Андрій кинувся до неї, а Світлана Василівна прошепіла. Вона навіть не подумала вдягнути вечірню сукню. Ігор Петрович з цікавістю розглядав Олесю. Справді, приємна дівчина, не намагається бути кимось іншим, як більшість подруг Андрія, подумав він і тихо відповів дружині. Не всім же бути павичками. Світлана Василівна не встигла відповісти, бо до них підійшли молоді. Після короткого знайомства всі сіли за стіл. Олеся помітила, що офіціант поставив перед усіма повний набір столових приборів, а перед нею лише виделку і ложку. Вона почервоніла від незручності. Андрій теж це побачив і обурено глянув на матір. «Мамо, що це таке?» «Та нічого, не хотіла бентежити дівчину», – відповіла Світлана Василівна, посміхаючись. Олеся зрозуміла, що її навмисне принижують. Вона глянула на Андрія, сподіваючись на підтримку, але той лише дивився на матір і мовчав. Олеся посміхнулася, підвелася і вже збиралася йти, коли Світлана Василівна єхидно запитала: «Люба, ви вже йдете? Навіть чай не вип'єте?» Олеся похитала головою, але раптом почула знайомий голос. «Шкода, що етикет не дозволяє відповісти так, як ви заслуговуєте. Люба дівчино, якщо мій онук такий тюхтій, пам'ятайте, ви ще можете вийти за мене заміж і стати йому бабусею». Олеся здивовано обернулася і побачила дідуся з електрички. Він весело усміхався. «Ой, це ви?» «А то ж я», – відповів він. «А на мою невістку не зважайте. Вона сама недавно навчилася розбиратися в приборах, а раніше їла ложкою, яку з собою носила». Світлана Василівна спалахнула від гніву. Ігор Петрович підвівся і обійняв дідуся. «Доброго вечора, тату. Знову на електричці. Із пригодами?» Дідусь, якого звали Петро Іванович, сів поруч з Олесею і потягнув її за руку. «Сідай, Люба. Обіцяю, ніхто тебе не образить, поки я тут. А моя невістка хай думає, як сказати щось розумне, щоб нікого не зачепити».
Світлана Василівна зітхнула. Вона сподівалася, що ексцентричний свекор не з'явиться. Петро Іванович був власником кількох компаній, але любив їздити метро і ходити пішки. Свій бізнес він тримав під контролем і жартував, що не передає його сину, бо боїться, що невістка його отруїть. Дідусь із захопленням розповів про те, як Олеся розправилася з хуліганами в електричці. Світлана Василівна лише стиснула губи. Вона вважала таку поведінку неприйнятною для нареченої сина. Ігор Петрович щиро дякував Олесі за сміливість, а Андрій сидів, роззявивши рота, не знаючи, що сказати. Дідусь легенько закрив йому рота долонею. Андрій нахилився до Олесі. «Що я ще про тебе не знаю?» «А я про тебе», – відповіла вона, пильно глянувши на нього. «Ти знав про ці прибори?» «Ні, Олесю, ти що?» – злякано заперечив він. «Думаєш, я б це дозволив?» Олеся відвернулася. Їй було байдуже, знав він чи ні. Тим часом офіціанти гарячково міняли прибори і подавали нові страви. Світлана Василівна поморщилася, помітивши, що це не ті страви, які вона замовляла. Вона спробувала обрати виделку для морепродуктів, але, як завжди, заплуталася. Дідусь пильно спостерігав і не втримався від сміху. «Оце так, Світлано, сюрпризи влаштовуєш, а сама з ножами не справляєшся». Світлана Василівна кинула ніж на стіл і вийшла. Ігор Петрович навіть не ворухнувся, а Андрій підвівся, щоб зупинити матір. Дідусь махнув рукою. «Залиш її, онучку, поки вона не вип'є келих другий, не заспокоїться». Світлана Василівна повернулася через півгодини, сіла за стілець, який чоловік чемно відсунув, і випила келих шампанського одним ковтком. Потім раптово усміхнулася. «Ну, якщо мої сюрпризи тебе не злякали, давай знайомитися, Олесю». Олеся здивовано глянула на неї. Як людина може так різко змінитися? Світлана Василівна посміхнулася ще ширше. Думала, я віддам сина першій ліпшій? Треба ж було перевірити. Дідусь задоволено розсміявся. Оце так, навіть моя невістка може змінити думку. Ну що, коли весілля? Олеся спостерігала, як дідусь, Ігор Петрович і Світлана Василівна сперечаються про місце весілля. Андрій шепнув їй на вухо. Ну все, тебе прийняли. Може, втечемо, поки вони не домовилися? Олеся посміхнулася і кивнула. Дідусь, помітивши їхній рух, звернувся до невістки. Весілля через тиждень, не пізніше. Світлана Василівна обурилася, а Андрій, вдячно глянувши на діда, схопив Олесю за руку, і вони вибігли з ресторану. На вулиці було холодно, вітер обдував обличчя. Андрій сміявся, обіймаючи Олесю за плечі. Ну ось, утекли.
«Я не знаю, що з того весілля вийде», – усміхнулася Олеся. «А я знаю», – відповів він із блиском в очах. «Буде весело, обіцяю». «Збігатимемо від усіх до світанку?» – пожартувала вона. Андрій розсміявся, але не відповів. Вони йшли порожніми вулицями, їхній сміх лунав як мелодія. Вони не знали, що буде далі, але це вже не мало значення. Разом вони впораються з усім.